Коли люди бачать твій профіль, вони мають одразу подумати: а, це та дівчина, що читає книжки на Ютубі або анонімні історії у своєму подкасті. Якщо у них немає асоціацій, тоді це відео для тебе. Ти дивишся день сім із сімдесяти днів до контенту, що продає. Це покрокова система для людей, що хочуть, щоб їх сторінка генерувала клієнтів без вигорання, складних стратегій і залучення таргетологів. Усе, чим я ділюся, це реальні кейси, прості прийоми і практичний досвід просування малого бізнесу. І в тебе теж вийде. Асоціація – це коли твій бізнес одразу викликає конкретні емоції або почуття. Це меблі із можливістю повернення у випадку браку. Я бачила в сторі. Довіра. Це дівчина, яка робить ароматні свічки, схожі на айслате. Унікально. І усе це підкупає. У чому твоя асоціація? Пробуємо її знайти. Повторюй ключову фразу у сторіс, дописах, візуалі. Використовуй схожі кольори, стиль, фільтри. Так тебе легше впізнати. Будь послідовною в меседжах. Не стрибай від просто блог для душі до я продаю. Ти можеш продавати той самий товар, що й інші. Але асоціація – це те, що створює попит саме на тебе. Бо ми купуємо не просто сукні, меблі, рукавички. Ми купуємо відчуття, які дарує нам бренд.